Чи можна екструдером утеплювати зсередини, чи не буде накопичуватися з ним волога? Можна утеплити екструдером із середини, тобто паронепроникним пінопластом, тільки в тому випадку, якщо ззовні немає ніякої можливості утеплити. Це тільки в цьому випадку робиться. Так, можна утеплити, треба всплошну приклеїти, що це стіна, якийсь локальний кусочок невеликий або одна стіна. Треба всплошну приклеїти до стіни, до мінеральної основи якоїсь, на гребінку, клеєм, щоб не було там пустот, прибити хорошо. Шви обов'язково, щоб не було в пінопласті швів відкритих, не знаю, силіконом, герметиком їх загерметизуйте, щоб не попадало туди повітря тепле. Якщо не буде попадати тепле повітря, звісно, змоложене повітря під товщу пінопласта до стіни холодної, то не буде умов для конденсації, то не буде воно мокріти. Але нагадаю, це робиться тільки в тих випадках, якщо вже край тече по стіні, а знаружі немає як утеплити, і пліснява.